Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І у сьогоднішньому випуску нашої програми ми поговоримо з Максимом Семенчуком та його тренером, який недавно представляв Україну на Всесвітніх іграх з кікбоксингу у Саудівській Аравії. Ці захоплюючі змагання проводяться лише раз на чотири роки, і Максим досяг призового третього місця. Та про те, як проходили змагання та підготовка до них, ми поговоримо з майстром спорту України міжнародного класу, багаторазовим переможцем Кубків світу та міжнародних змагань Максимом Семенчуком та заслуженим тренером України Іваном Зінченком. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
А, Максиме, почнемо з питання до тебе. А, розкажи нам більш детально про ці всесвітні ігри.
Ну, це, по-перше, Всесвітні ігри з е, єдиноборств. Вони, як по плану, проходять раз на чотири роки, але там з певних причин останні, останні Всесвітні ігри, от саме ці Combat Games, проходили аж у дві тисячі тринадцятому році. От, ну і е, в проміжку десять років пройшли і в двадцять третьому. Е, ці Всесвітні ігри проходили з двадцять другого по двадцять восьме жовтня в Саудовській Аравії, в столиці Ер-Ріад. Е, там, ну, було не, не тільки кікбоксинг, там були всі ві-, ну, багато видів е, єдиноборств. От. Ну, наш, е, саме наш вид спорту е, прийняв участь, і від нашого виду спорту е, приймали участь чотири спортсмени. От. Ну і там три бронзи, але там один спортсмен, е, на жаль, е, нічого не зайняв, але питався.
<laughs> Намагався, так?
Намагався, да.
А, Іване, як проходила підготовка до цих ігор?
Е, Підготовка проходила комплексно. Е, Спочатку е, перший етап е, був закладений у Болгарії, потім вже е, всі, кожен спортсмен е, е, готувався безпосередньо е, у себе на батьківщині, у себе на рідній землі, скажімо так. От, е, але, е, як бачимо, не безрезультатно. Е, Всі виклались на всі е, сто відсотків і здобули, е, я вважаю, що до- гідний результат.
Так, чудово. А, Максим, що для тебе означає це призове третє місце у цих е, змаганнях?
Ну, так як я і казав, що це дуже такі змагання рідкі, які не кожен рік проходять, а от раз на чотири роки, то, певно, і готувалися до них максимально ус-, максимально сильно до цих змагань. От. Ну, для мене це третє місце, воно, можна сказати, як і на чемпіонаті світу. Ну, тобто воно при-, воно прирівнюється до такого рівня. От. Ну, взагалі-то всесвітні ігри, вони вищі, ніж чемпіонат світу. Але все одно медаль для мене така важлива ця. Тому що дуже багато зусиль для цього при-, приклалося.
Так, чу... Що відчув в той момент? Момент нагородження?
Ну, ну, момент нагородження відчув, що е, не повний профан, що можу стояти на п'єдесталі от іменно такому міжнародному рівні, що е, з Європи, е, ну, сильний, ну, то, що я сильний спортсмен.
Чудово. А, Іване, як би ви оцінили суперників Максима? От рівень їхньої, їх підготовки?
Ви знаєте, рівень підготовки української команди, е, він е, значно е, кращий, е, ніж е, у інших спортсменів. Е, Але ж е, існують е, певні труднощі, які ми самі знаємо наразі в нашій країні проходять. Від, відбувається яка ситуація. Тому <clears throat> це також впливало на, на підготовку і взагалі на психологічний стан. Е, тому що у нас на, в країні гибнуть люди, е, і цивільні, і військові, ті, хто захищають нас. Це не може н- ніяк не сказуватись на спортсменах, на тренерах і взагалі на нашому такому внутрішньому е, середовищі. Але ж е, всі спортсмени, всі спортсмени збірної, і Максим е, в тому числі, е, взяли всю волю в кулак і м, показали те, що ми можемо, е, незважаючи на всі труднощі, на всі перешкоди, здобувати чудові такі от результати.
Результати.
Так.
А як піднімаєте бойовий дух і взагалі от, психо... психологічний стан своїх підопічних от перед іграми, перед боями?
Ну, по-перше, я е, всім намагаюсь донести, що вони е, виконали дуже великий об'єм роботи. От, щоб сказати, Максим, Максим тренується з семи років. Е, Він так скромно тільки, тільки що сказав відносно свого виступу, але ця медаль – це медаль е, велик, е, великого шляху, знаєте, який е, пройшов спортсмен з семи років, і зараз Максиму е, два- двадцять сім, двадцять довгих років він йшов до цієї медалі.
двадцять сім.
Тому що, е, по-перше, щоб виступити на Всесвітніх іграх з єдиноборств, ну, е, саме в кікбоксингі, то потрібно ще е, здобути ліцензію. Здобути ліцензію, а тільки потім ти можеш поїхати туди і представляти свою країну. Це не так, що захотіли – поїхали, знайшли там фінансову можливість і поїхали. Ні, це дуже велика праця. Були такі часи, коли Максим е, отримував травми, які не давали, які перешкоджали йому е, виступати на змаганнях. Але все це було пройдено, все це було йому донесено. І я е, ну, з благодарністю відношусь, ну, до, і до праці Максима, і до його е, старань, е, тому що це великий, великий труд, який е, не кожному дано пройти. Це, по-перше, я їм е, кажу за той шлях, який вони пройшли. Ну, а по-друге, те, що у нас е, закладено, е, це незламність наша, незламність наших е, от, козаків, які ще були, наших предків. І те, що е, зараз хлопці е, боронять нашу країну на передовій, а ми е, намагаємось не пасти духом, не пасти обличчям і показати, що ми не дарма відстоїмо свою незалежність і право існувати нашій країні. Тому так.
Чудово. А, Максиме, скільки було двобоїв на цих іграх в тебе?
У мене було два, два бої. Перший бій – це в одній четвертій. Це я боксував з суперником з Саудовської Аравії. Його впевнено переміг. От. А вже в, в півфіналі зустрівся зі своїм суперником, який був на чемпіонаті Європи. От, в півфіналі, да, та, так, ми з ним вже боксували, але в перший на чемпіонаті Європи так, не вдалося, скажімо так, зібратися силами і гарно провести бій, що ну, і погано, скажімо так, відбоксував.
Тобто ви вже були знайомі?
Але тут вже на Всесвітніх іграх ми і з Іваном Валерійовичем готувалися під цього, конкретно під цього суперника, бо знали, що він буде, і е, намагалися вик-, е, виправити всі мої помилки. Е, розмовляли, як будемо з ним боксувати, що проти нього треба поставити, щоб...
Тобто був такий аналіз попереднього двобою?
Так, так, попереднього бою, і були ще аналізи бою його з іншими суперниками. От. Ну, я думаю, що ми зробили правильний результат, ну, правильну роботу, але тут уже більше від мене чуть-чуть не хватило е, впевненості в е, більш розвинених атак во время, в період бою. От. Ну, а так, суперники всі сильні, тому що це представники номер один з всіх інших країн. От, тобто, ну, там, хто захотів, туди не попадає. Туди тільки попадають ті, хто отримав ліцензію на чемпіонаті Європи.
А, чудово. Що б ти порадив от, ну, молодим спортсменам, так, які от теж, там, ну, скажімо так, мріють, щоб а, у них були подібні досягнення?
Ну, по-перше, це не здаватися. От якщо ти поставив собі ціль, у тебе є мрія, ціль, то е, нікого не слухати. От в плані тих, хто там тобі каже, та ти вже там дорослий, або там у тебе багато травм, на що воно тобі треба, там ти тільки та, там здоров'я губиш своє. От, от таких людей краще триматись подалі і триматись от своїх тренерів, які вони навпаки тебе, тебе промотивують, правильні е, скажуть слова е, для подальшої е, роботи і досягнення своїх мрій.
Подалі.
Ну, тобто не здаватися і е, йти, да, і працювати, нікого не слухати.
Працювати.
От просто йти по своїй дорозі, от яку ви намітили собі.
Чудово. А, Іване, і останнє запитання на сьогодні, так, вже підсумовуючи нашу розмову. А, які найближчі спортивні плани? Що, чого, чого очікувати? Чого чекаємо?
На, м, наступного тижня е, національна збірна команда України, в склад якої входять шість наших е, спортсменів, е, відправляється на чемпіонат світу е, до Португалії, е, місто Альбуфейра. Тому будемо там виборювати е, світові нагороди, намагатись виборювати. Зараз проходить вже, е, незважаючи на те, що е, тільки пройшли всесвітні ігри, і, і зараз вже відбувається підготовка до чемпіонату світу на нашій базі. Е, наші спортсмени, криворіжці, е, зараз готуються і м, будемо намагатись і там доводити, що ми найкраще.
Чудово. Ну що ж, я думаю, що буде привід знову зустрітися в цій студії, так, і а, поговорити про, знову поговорити про перемоги.
Звісно.
Ну що ж, а сьогодні я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дуже дякую.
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 А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас були майстер спорту України міжнародного класу, багаторазовий переможець Кубків світу та міжнародних змагань Максим Семенчук та заслужений тренер України Іван Зінченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.